Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Учора мережу сколихнула неочікувана новина. Сам Порошенко у Крижополі на Вінниччині відкрив нову дорогу. Як пише Прямий, кошти на те усе добро виділив фонд Петра Олексійовича. Хоча хто його знає, звідки насправді ті гроші взялись, але тут цікаво інше. Телеканал Прямий, який з 19-го розказує порохосекті, як погано будувати дороги, у цьому випадку навпаки хвалить вчинок Петра Олексійовича, який за кошти фонду відремонтував дорогу в Крижополі. І як виявилося, це не проста дорога, адже вона носить ім'я Олексія Порошенка, тобто батька Сивочолого. За словами Порошенка, батько колись узяв з нього слово, що тут буде зроблена гарна дорога з європейським освітленням та пішохідними переходами. І саме під час повномасштабного вторгнення, коли усі спікери партії Порошенка кажуть про те, що гроші дорожнього фонду треба повністю віддати на потреби армії, Недіготьман вирішив виконати цю обіцянку. 5 років президентства для цього йому, схоже, було мало. Може, і взагалі ремонт дороги було зроблено за кошти держави, але під шумок, що це не буде ніхто перевіряти, Петро вирішив попіаритись як господарник. Дані питання заставляють кожного замислитись, як ніби зазначали містяни для олігархічного телеканалу «Прямий», коли була страшенна криза, на полях були бур'яни, люди були без роботи і без грошей. Олексій Іванович зробив так, що люди почали отримувати гідну зарплату, нормальні умови праці, нова техніка, класне насіння. Ну якщо так і справді було, то син Олексія Івановича знатно відрізняється у відношенні до людей та їх проблем, адже, згадуючи правління п'ятого президента, похвалитися про нього схожими словами українці навряд чи зможуть. Батько був великим професіоналом, великим патріотом і великою людиною. Мені приємно сьогодні тут бути і чути добрі згадки на його адресу. А чи приємно після усього того, як би мовити, добра, котре Петро Олексійович зробив для українців, слухати згадки про себе? Може, просто окрім порохоботів мало хто може щось сказати позитивне про правління п'ятого президента, або ж зовсім слова відсутні. Насправді ситуація досить цікава, то команда Порошенка розвішує повсюди білборди, ніби агітуючи українців обирати ЄС, то різко Сивочолий починає думати за народ. Невже Петро Олексійович і справді зараз думає про вибори, коли за вікном війна і усі думки українців спрямовані на те, як допомогти нашим захисникам та наблизити перемогу? Чому ж за ті 5 років не можна було створити нормальних умов праці, гідну зарплату та відремонтувати усі дороги? А у цей час, коли за вікном страшні часи і потрібно спрямовувати усі зусилля на підтримку наших воїнів, хтось має для себе більш важливі справи. У той час, як Олексійович розповідає про надсучасну дорогу та європейські пішоходи, співголосова фракція Порошенка Ірина Геращенко повідомила новину про те, що новостворена робоча група, яка має напрацювати пакет воєнних законопроєктів, розв'язати проблему повернення виплат, враховуючи принцип справедливості, провела перше засідання. Але ж до чого тут Порошенко і його відкриття дороги? А ось до чого. Поки Петро Олексійович розповідає, який він молодець, його партія пропонує перерозподілити кошти, зокрема із фінансування доріг на ЗСУ. Тобто ЄС по факту закликає віддати гроші із бюджету, що виділений на ремонт доріг, аби повернути виплати нашим військовим. У той час, як Порошенко, власне, відкриває нову дорогу, У честь свого батька, замість того, аби використати ці кошти задля виплат нашим захисникам. Якщо взяти в цілому, то сама ідея перерозподілу грошей з бюджету, зокрема з витрати на ремонт доріг, досить непогана. Проте важливо, аби дана процедура була виконана згідно закону. Варто, аби не просто одна партія запропонувала, а Верховна Рада затвердила. Треба враховувати побажання військового керівництва країни, аби усім військовим повернули виплати розміром в 30 тисяч гривень, незалежно від того, в тилу вони чи ні, адже кожен військовий гідний як поваги до себе, так і заслуженої фінансової підтримки. Сподіваємося, невдовзі керівництво країни разом з військовими врахують усі нюанси та побажання наших захисників і повернуть грошову допомогу нашим воїнам. Адже військові, не дивлячись ні на що, в будь-який момент кидають усе найцінніше і стають на захист держави. Відповідно, і сама держава має гідно піклуватися про кожного українського захисника та його родину.